Всім привіт! Гарного чудового дня! Ось така серветочка, яку я хочу виплести спицями. Так, трішечки виплела, покажу вам, що виходить в мене. Не дуже я в захваті від цього. Скоріше всього, що мені не подобається. Зараз розкажу, чому не подобається. Можливо, як вона вже буде заблокована, в неї буде гарний вигляд, але є одне але. Так, майстер-клас на першу частинку цієї серветочки я залишу під відео в інфобоксі, так? І хто захоче, буде виплітати, інші частини ви знайдете вже на каналі цієї майстрині. Так, я показую, що виходить тепер у мене. Так, ось що в мене вийшло. Так, спиці, не знаю, який номер це спиці, вони тоненькі. Вони дуже давно в мене були. Колись дуже давно плела шкарпетки на цих спицях. Так вони в мене й залишилися, а який номер, вже не знаю. Дуже давнішній. Ось що я виплела. Ось що я виплела. Так, нитки тонкий акрил молочного кольору, ті, які використовую для плетіння серветок для гачка. Так, ну ось трішечки узор тут вже розпочинається. Так, бачите, ось так, як він, так ось як він іде, отак. Трішечки і тут ось є, так він. Тобто, наскільки як. Хвостик нитки я вивела цей хвостик нитки сюди наперед, тому що, щоб бачити, де у мене розпочинається, ось з цього краю у мене розпочинається перший рядочок. Ну, потім я йду по колу і знов. Тобто я маркери не робила, просто ниточку вивела, і на ось цей край мені видно тепер де. Потім ниточку я виведу на сторону, на зворотню сторону, закріплю її. Розпочинається плетіння з скользящої петлі і набирається гачком 12 стовпчиків, але не дов'язані до кінця, не доплетені до кінця. Ну і далі. Так, що ж мені не подобається? Не подобається ось це, бачите, ось це, як воно як іде хвилю, як, да, воно так вигляд, ніби випуклі ці частиночки, але при блокуванні потрібно буде розтягувати серветку. Ну, я вже казала вам неодноразово, що не люблю розтягувати ці серветки. Люблю, щоб серветка відразу випліталася в належному вигляді. І чому? Тому що серветки в мене забирають люди. І людина, коли випере цю серветочку, в неї в неї вже форма буде змінена. Тому, якби, для себе я її залишу. Так. У мене прибавиться, у мене небагато моїх серветочок. Прибавиться в мене вдома серветочка, але для людей ні, тому що вже вона, бачите, хвилями ось тут йде. Так що ось так. Ну, спробувала, да? Я її доплету, покажу, що в мене получиться. Так, ну, але це не мій варіант. Не мій варіант. Так що не сильно я в захваті. Сама серветочка дуже гарна така, дуже цікава. Так що, можливо, треба удосконалюватись в цьому плані. Але я багато відео передивилася, то в більшості вони всі її розтягують, блокують. Ну, я ж кажу, варіант розтягування серветки не для мене. Так що, ну, побачимо. Побачимо, що вийде, доплету і покажу вам вже, що буде далі, як вона буде получатися далі. Спочатку тут ось йшло дуже гарненько все. Можливо, не буде такої великої розтяжки, але майстриня казала, я її розтягнула, я вам покажу, як я заблокувала. В відео вона розказувала. Так що ось так. Так, ну а тепер я хочу вам ще одну схемку показати. Так, це я віддвигаю. Хочу одну схемку показати. І ви знаєте, коли після спиць, так, згубила. Ось, коли після спиці взяла гачка в руки і ось такого мультяшного героя почала виплітати. Да, отут є насолода. Ось це мені подобається, ось це краса. Ну, все, просто, просто задоволення. Так, і 10-й номер нитки використовую. Розпочала виплітати його. Тоненький мій гачок, так, яким я користуюся завжди. Ну, ось дивіться, як воно гарнесенько, все дуже добре. Ну, просто краса, просто краса. Так, це його лапки. Небагато я тут виплела, тому що я вчора ще вчорашню серветочку виплітала, де сердечко до Великодня, так, я її виплітала. Тому там завтра вже вам покажу, що в мене там в неї виплелося.
Ну і це такий красунчик. Так, дивилася по цій схемі. Тут у мене будуть пусті клітиночки, але ось ці клітиночки, так, вони будуть йти. Ой, це все буде повними клітиночками. Все-все-все повними клітиночками цей шматочок буде йти. А ось всерединці, отут я пущу пусті клітиночки. Так, і ось носику тут, так. Це буде також усе йти повними клітиночками. Все інше тут дуже гарненько по схемі, все воно буде йти. Де пусті клітиночки, де повненькі, все воно так буде. Все воно дуже гарненько так іде. Ось такий красень. Мультяшний такий герой. Не змогла повз пройти цієї схемки. Він мені сподобався. Взагалі в мене є така ідея дуже цікава, ну, але до цієї ідеї я поки збираю схеми. Я хочу зробити, виплести з такими, з тваринками, з мультяшними такими героями, виплести алфавіт, тобто виплести героя і до нього буквочку. Ну, не знаю, я ще думаю над цим варіантом, поки всі ці малюночки по алфавіту я збираю, є в інтернеті. Поки я збираю ці і думаю, як його найкраще зробити, тому що просто отак картинку виплітати, і тут буквочка. Я думала, може якось картинку саму виплести, а буквочку окремо, буквочки окремо повиплітати. Не знаю, я поки в роздумі, така ідея є, картинки збираю. Як буде, я вам... Ну, це буде пізніше, це поки в планах, я це все поки збираю і дивлюся. Тому що подобаються такі мультяшні герої, такі красунчики. Дуже подобаються. Ну, і дітям дуже подобаються такі дитячі серветочки, такі вони получаються, мультяшних героїв. Так що ось такі, ось так. Ну, все, мої любі, все, що хотіла, вам розказала, показала. Так. Завтра покажу вам серветочку цю, де вчора я показувала сердечко до Великодня. Там вчора гарненько я попрацювала, ще сьогодні допрацюю. Ну і далі ті роботи, які я плела, буду вам показувати. Попереду багато цікавого. А я дякую вам за гарні слова в коментарях. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви є. Без вас не було б канала. Дякую, дякую, дякую. І гарного настрою, пречудового настрою вам бажаю. Пречудового, чудового настрою. Бережіть себе. Обов'язково. Любіть Бога. Обов'язково. І благотворчого нам суспільства. Кращого нам життя. Ну, а я вам кажу пока-пока. До завтра. Люблю вас.